Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Новий капітан зі смаком яблука. Літній вайб. Добре перемішати і. А можна більше льоду? Міксуй як хочеш.
За більшістю футбольних клубів світу стоять заможні та впливові люди – бізнесмени, магнати, політики. Але в історії є випадок, коли один з найбільш жорстоких, кривавих злочинців світу також вирішив погратися у футбол. Чому найбагатший наркодилер Пабло Ескобар почав фінансувати одразу два футбольні клуби? Які методи застосовував картель Медельїн у роботі з суддями? Та на що готовий був піти Ескобар, аби його команда стала переможцем головного турніру Південної Америки Копа Лібертадорес? Вітаю, я Олександр Денисов, це «Гра футболів». Сьогоднішній випуск про кримінальні та криваві залаштунки колумбійського футболу. Ця темна історія-трилер у черговий раз доводить нам: футбол – це щось значно більше, ніж просто гра. Початок 80-х років. У колумбійському місті Медельїн бурхливо розвиває свою діяльність місцевий картель. Окрім продажу наркотиків, він займається відмиванням грошей, викраданням людей, обігом зброї та іншими серйозними злочинами. Картель Медельїна контролює понад 80% продажів кокаїну у Сполучених Штатах Америки. Абсолютний лідер угруповання Пабло Ескобар. Йому трохи більше 30, і він вже є одним з найбільш багатих людей світу. Картель Ескобара заробляє 60 мільйонів доларів в день. Журнал Forbes оцінює статки колумбійця щонайменше у 3 мільярди доларів. Це як зараз щонайменш 15-20 мільярдів. Його прізвисько красномовне «El Patron del mal» або українською «покровитель зла». Більше за гроші Ескобар любить тільки одне – владу. Однак масштаби Медельїна йому видаються тісними, тож він має велике бажання захопити владу в усій Колумбії. Пабло вкладає кошти від продажу наркотиків та зброї в розбудову рідного міста, дороги, будинки для бідних та багаточисельні футбольні майданчики. Він хоче, аби на них грали усі діти міста. Він знає, що через дітей зможе отримати прихильність їхніх батьків.
Для жителів Медельїна він герой і найвпливовіша людина. Уся діяльність Ель Патрона дуже грамотно маскується під благодійність, аби бути ближчим до народу. Він заявляє, що бідняки не мають страждати, що злидні в країні взагалі повинні бути викоренені. Під цими популістичними гаслами у 82-му році Пабло Ескобар потрапляє до Конгресу Колумбії, де змагається за крісло президента країни. Але наркобарон при владі подобається не усім. Міністр юстиції тих часів Родріго Лара Бонілья проводить масштабну кампанію, якою викриває для широкого загалу діяльність Ескобара та інших наркобаронів. У 84-му році Ескобара виключають з Конгресу, що свідчить про кінець його політичної кар'єри. Але наркомагнат не пробачає публічного приниження. За кілька місяців лімузин міністра потрапляє в засідку невідомих, автівку розстрілюють. Міністр Бонілья гине на місці. Раптово Пабло знаходить віддушину, в нього народжується хитрий задум, яким чином він міг би відновити свою репутацію, а можливо навіть знову повернутися на політичну вершину. Так починається нова сторінка в темній біографії Ескобара, яка називається «El Patron del Fútbol». Думаю, зрозуміло і без перекладу. Будемо відвертими, на той час футбол в Колумбії не перебуває на високому рівні. Національна збірна не потрапляє на чемпіонати світу вже кілька десятиліть, а саме з 62-го. А провідні клуби країни переважно контролюються наркокартелями. Передусім тому, що це дає можливість відмивати гроші, а ще, звісно ж, емоції, пристрасть. У Південній Америці це десь на рівні релігії. Спершу інтерес Ескобара до футболу полягає в тому, що він заради забавки запрошує на своє знамените ранчо Асьєнда Наполес знаменитих футболістів, платить їм великі гроші і годинами копає з ними м'яча. Щоб піти далі, на нього впливає приклад Едуарда Давіли Ерменти, короля марихуани того часу, який у 79-му році рятує від банкрутства клуб Уніон Магдалена де Санта-Марта. А ще Фернандо Карільо, людини, яка контролює обіг наркотиків у Боготі і опікується командою Індепендієнте де Санта-Фе. Також Ескобар знає, що чемпіонська команда 77-го та 80-го років Атлетіко Хуніор де Барранкілья є дітищем Фуада Чара, ще одного представника наркобізнесу. Хоча насправді, якщо зазирнути до списку клубів чемпіонату Колумбії кінця 70-х і до 90-х років, там майже за кожним стоїть подібна темна особистість. Але найбільша увага Пабло Ескобара привернута до окремого футбольного клубу «Америка де Калі». Його контролюють брати Гілберто та Мігель Родрігес Орехуела, лідери впливового картелю Калі, який є головним конкурентом Медельїнського. Впевнений, якщо ви дивилися на Netflix серіал «Наркос», ви добре уявляєте, наскільки запеклою була війна між цими угрупованнями.
Mierda el cartel de Cali. A la mierda Junior Moncada. A La mierda los castaños.
Сам Ескобар є вболівальником Індепендьєнте де Медельїн, а також Атлетіко Насьональ, який у 81-му став чемпіоном Колумбії. Але з 82-го Америка де Калі забирає трофей та на роки утворює гегемонію в національній лізі. Тож через підставних осіб Пабло починає спонсорувати обидва клуби зі свого міста. Також він підштовхує свого партнера по картелю Гонсало Родрігеса Гачу на прізвисько Ель Мексикано взятися за Мільйонаріос з Боготи. Ідея Пабло полягає в тому, щоб одразу кілька команд намагалися відібрати очки у ненависної Америки де Калі, аби зупинити її в боротьбі за черговий титул чемпіона Колумбії. Рішучість Ескобара підтверджена його цитатою: «Медельїн у всьому має домінувати над Калі». Запеклі вороги, брати Орехуела, приймають виклик Пабло. Вони роблять ставку на легіонерів. Зокрема, в їхній команді зібрані аргентинські зірки Хуліо Сесар Фальсіоні та Рікардо Гарека, а також парагваєць Роберто Кабаньяс. Цей випуск було створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Ескобар намагається запрошувати знаменитостей з усіх куточків футбольного світу. Він готовий платити будь-які гроші. Однак іноземці бояться за власне життя і чемно відмовляються від грошей кривавого наркобарона. Тоді Ескобар вирішує робити ставку на молодих колумбійських футболістів, запрошених з інших міст або вихідців з вулиць Медельїна, які через буденні злидні не знають страху і готові йти за ідеєю Ель Патрона до здобуття перемог та величі. Поступово у складі Атлетіко Насьональ з'являються талановиті колумбійські футболісти: голкіпер Рене Ігіта, опорник Ліонель Альварес та власні вихованці Андрес Ескобар і Джон Хайро Треліс. Тренером призначають 38-річного Франсиско Матурана. Тим часом Америка де Калі домінує в чемпіонаті Колумбії та здобуває 5 титулів чемпіонів країни з 82 по 86 роки. Але Пабло ставить за мету досягти найвищої вершини – здобути перший в історії міжнародний трофей Копа Лібертадорес, який перевершить всі досягнення конкурентів разом узятих. У 88-му році медельїнський картель нарешті має перші відчутні перемоги у футболі. Після 40 турів чемпіонату Колумбії Атлетіко Насьональ посідає перше місце в турнірній таблиці. Але через специфіку ліг багатьох країн Південної Америки остаточні місця розподіляються ще й з урахуванням певних історичних коефіцієнтів. Тож Мільйонаріос з Боготи, що належить партнеру Ескобара по картелю, стає чемпіоном Колумбії. Атлетіко Насьональ Самого Пабло фінішує другим. Ненависна Америка де Калі третя. Ворогів скинуто з трону, на якому вони перебували 5 сезонів. Крім того, команда Ескобара отримує путівку в Копа Лібертадорес вперше за 6 довгих років. Початковий план Пабло спрацьовує, що лише підігріває його азарт, але головна мета ще попереду. Заради футбольних звершень він не зупиниться ні перед чим. Бригада колумбійських арбітрів на чолі з Армандо Пересом Ойосом прилітає до Боготи. Дорогою до готелю їхню автівку перехоплюють озброєні люди, які наказують Ойосу вийти з машини, надягають на голову темний мішок, зв'язують руки та ноги і відвозять в невідомому напрямку. Його 20 годин тримають зв'язаним у закинутому будинку. В якийсь момент йому передають слухавку, звідти він чує: колумбійський арбітраж дуже поганий. Людина називає себе прес-секретарем 6 професійних клубів, які входять до, як сказали би зараз, пулу Ескобара. З цього меседжу неважко здогадатися, що приймати рішення проти команд цього пулу ризиковано. Копа Лібертадорес 89-го року в груповому етапі Атлетіко Насьональ Пабло Ескобара не видається дуже переконливою командою. Три нічиї поспіль, поразка від дружнього Мільйонаріос і перемоги над суперниками з Еквадора Депортіво Кіто та Амелек. Проте цього вистачає, аби вийти до плей-офф вперше в історії турніру. Усе найцікавіше відбувається згодом. У домашньому матчі проти аргентинського Расінга команда з Медельїна зіштовхується з максимально лояльним арбітражем бразильського арбітра Ромуалдо, який закриває очі на чимало грубих дій господарів. Атлетіко Насьональ перемагає 2-0. Цього вистачає, щоб вийти далі і не зважаючи на поразку в матчі відповіді 1-2. У домашньому матчі чвертьфіналу доля знову зводить їх з Мільйонаріос. Мабуть, не треба зайвий раз пояснювати, хто проходить далі у протистоянні команд Ель Патрона Ескобара і його партнера по картелю Медельїн Ель Мексикано. Перший матч півфіналу проти уругвайського Данубіо на виїзді завершується нульовою нічиєю. Матч відповідь у Медельїні має відбутися 17 травня 89-го року. На цю гру отримує призначення аргентинська бригада арбітрів, головний Карлос Еспосіто та його асистенти-лайнсмени Хуан Бава та Абель Нієко. З міркувань безпеки їм дають вказівку не виходити на вулиці Медельїна та взагалі не залишати готель. І вони дотримуються рекомендацій. Але це не стає перепоною для людей Ескобара.
Карлос Еспосіто замовляє доставку в номер кількох пляшок води. Однак замість покоївки в кімнату заходять четверо озброєних представників картелю Медельїн. Один з непроханих гостей підставляє до чола одного з лайнсменів автомат 9-міліметрового калібру. Останнім до кімнати входить презентабельно вдягнений у костюм з кроваткою чоловік. Це Джон Хайро Веласкес на прізвисько Папай, знаменитий кілер Ескобара. В руках він тримає дипломат, відкриває і показує арбітрам, що в кейсі 250 тисяч доларів. Попай рекомендує взяти гроші і обіцяє, що після матчу аргентинці зможуть спокійно поїхати з Колумбії, але зауважує, що їхнє життя в Медельїні нічого не вартують. Ба більше, пояснює, що у разі непокори вбивство кожного з них в Буенос-Айресі обійдеться значно дешевше, лише по тисячі доларів за кожну голову. Треба розуміти, що це був не блеф. Пізніше на суді Попай зізнається у вбивствах на замовлення щонайменш 300 людей, в тому числі кандидата в президенти Колумбії. Отже, після розмови з арбітрами посланці Пабло Ескобара йдуть геть, а матч відповідь півфіналу Копа Лібертадорес між Атлетіко Насьональ та Данубіо завершується перемогою господарів 6-0 і 4 голами форварда Альберто Усіріагі. Суперником Атлетіко Насьональ у фіналі Копа Лібертадорес стає Олімпія з Парагваю. У першому матчі домашньому для Олімпії господарі перемагають 2-0. На вирішальний фінальний поєдинок знову призначають аргентинських арбітрів, тепер вже на чолі з Хуаном Карлосом Лустау. А президент місцевої федерації футболу Хуліо Грондона усіляко намагається убезпечити своїх рефері від погроз з боку Ескобара. Для цього він переконує керівництво Федерації футболу Південної Америки перенести гру з Медельїна в Боготу. Однак це не стає перепоною для Ескобара перед його великою метою. Під час вечері, в переддень фіналу, за стіл до аргентинських арбітрів без запрошення сідає людина та передає простий меседж: Колумбія більше не може програти фінал. Аргентинці підводяться в готовності битися, а посланець Ескобара ставить на підлогу кейс, дістає зброю і підкреслює: перемога Насьоналя або повернення додому в труні. В картелі Медельїн цей вибір називають срібло або свинець.
Colombia is terrorized by one of the most powerful.
В той час колумбійська влада веде активне полювання за Пабло Ескобаром. Його екстрадиції вимагають Сполучені Штати Америки. Для цього залучені великі сили, зокрема армія. Однак Ель Патрон не може собі дозволити пропустити таку подію. Він вдягається в непримітний одяг та під час вирішального матчу в Боготі перебуває на трибунах, розчинившись у натовпі. Ніхто не знає, де саме він знаходиться, але те, що він на стадіоні, відомо всім.
В основний час Атлетіко Насьональ перемагає з рахунком 2-0, тобто встановлює рівновагу за сумою двох матчів. Гра доходить до серії пенальтів. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. Першим за колумбійців з позначки б'є Ескобар Андрес і забиває. Після п'яти ударів кожної з команд рахунок 4-4, а далі ніби починається гра у піддавки. Два наступні пенальті гравці Атлетіко Насьональ не реалізовують. Третій відбиває голкіпер Олімпії. Водночас суперник хибить 4 рази поспіль. Дев'ятий удар реалізовує колумбієць Ліонель Альварес. Атлетіко Насьональ перемагає у фіналі. Команда Пабло Ескобара виграє перший трофей Копа Лібертадорес для Колумбії з виключно колумбійськими гравцями у складі. Це особливо важливо після трьох поспіль поразок у фіналі команди ворогів братів Орехуела. Картель Медельїн виграє південноамериканський аналог Ліги чемпіонів і перевершує картель Калі у футболі. Якщо хтось думає, що після цього успіху Пабло Ескобар заспокоїться, то це неправда. 26 жовтня 89-го року друга команда Ель Патрона Індепендієнте Медельїн грає на виїзді черговий матч чемпіонату проти ворожої Америки Калі. Господарі ведуть з рахунком 3-2. Незадовго до фінального свистка Карлос Кастро забиває гол і зрівнює рахунок. Однак лайнсмен Альвара Ортега сигналізує головному арбітру про фол в атаці, через що гол не зараховують. Індепендієнте програє. Пабло Ескобар стежить за цією грою по телевізору. Рішення лайнсмена він вважає пограбуванням, і це стає вироком. Через 19 днів ці команди мають грати ще один матч між собою, тепер у Медельїні. Альвара Ортега знову отримує призначення на цей поєдинок. Колеги намагаються відмовити його від поїздки в місто Ель Патроне, але марно. Після прибуття до готелю Ортега отримує телефонний дзвінок, яким його попереджають про неминучу смерть. Тим не менш, він працює на грі, яка завершується нульовою нічиєю. Згодом Альвара Ортега та головний арбітр матчу Хесус Діас повертаються до готелю і вирішують піти повечеряти. Тільки-но вони виходять на вулицю, бачать, як до них швидко наближається автівка, з якої завдають 9 пострілів у Альвара Ортегу, не зачіпаючи його колегу. Такою страшною є помста Пабло Ескобара футбольному арбітру за те, що той, на думку Ель Патрона, припустився помилки в матчі його команди проти принципового суперника. Розіграш чемпіонату Колумбії того сезону скасовують.
Наступного року Ескобар прагне тотальної влади у футболі на континенті. Він хоче, аби Атлетіко Насьональ здобув другий поспіль трофей Копа Лібертадорес. У чвертьфіналі його команда зустрічається з бразильською Васко де Гама. Виїзний поєдинок завершується нульовою нічиєю. В Медельїні господарі перемагають 2-0 завдяки забитим голам перед фінальним свистком. Однак згодом Конфедерація футболу Південної Америки анулює результат цього матчу через телефонні погрози уругвайському арбітру Карделіно напередодні гри та призначає перегравання на нейтральному полі в Чилі. Проте Атлетіко Насьональ все ж таки перемагає бразильців і виходить до півфіналу турніру другий сезон поспіль, де на них чекає минулорічний фіналіст парагвайська Олімпія. Номінально домашній для колумбійців матч знову призначають в Чилі. І там команда Ескобара програє. Хоча матч у відповідь у Парагваї Насьоналю вдається врятувати, гра знову переходить в серію пенальті. Команди завдають по 6 ударів з позначок кожна, але реалізують лише 3. В Олімпії на гол більше. Атлетіко Насьональ опиняється за бортом Копа Лібертадорес. За крок до трофею Ель Патрон зазнає поразки. У впливі Ескобара на колумбійський футбол є і позитивна річ. У 90-му році збірна Колумбії потрапляє на чемпіонат світу вдруге в історії та вперше за 28 років. Цією командою керує Франсіско Матурана, який зробив собі ім'я саме в Атлетіко Насьональ. Кістяк збірної Колумбії на мундіалі в Італії складається з 9 гравців команди Ескобара. Тим часом полювання колумбійської влади та правоохоронців на лідера картелю Медельїну відбувається з великим розмахом. На руках Ескобара кров тисяч людей – поліцейських, журналістів, бізнесменів, політиків, конкурентів і просто невинних людей.
Se busca a Pablo Escobar.
Тікаючи від переслідувань влітку 90-го року і переховуючись в джунглях чи на віддалених фермах, Пабло слухає по радіо репортажі з чемпіонату світу, які транслюють виступ збірної його країни. Колумбія виходить з групи, але в плей-офф в овертаймах програє Камеруну. Тиск на Ель Патрона посилюється. Врешті він усвідомлює, що переховуватись до скону не хоче. А втекти з країни не варіант, адже буде неодмінно заарештований за кордоном та екстрадований до США. Тож Ескобар вирішує здатися колумбійській владі та починає, так би мовити, відбувати покарання у в'язниці, яку побудували за його проектом та на його гроші. Цей курорт називається Ла Катедраль. Там є номери люкс, тренажерний зал, ігрові кімнати та футбольне поле.
Аби розвіяти його нудьгу, до нього здійснюють паломництво провідні футболісти збірної Колумбії та світу. Вони проводять товариські матчі та бурхливі вечірки. Алкоголь та наркотики доставляють до Ла Кедралю без перешкод. Ель Патрон платить за все це великі гроші. Учасником одного з таких заходів стає і Дієго Армандо Марадона під час відбуття своєї 15-місячної дискваліфікації за вживання кокаїну. Перебуваючи у Ла Катедраль, Пабло продовжує керувати своєю грандіозною наркоімперією. Ба більше, за його вказівкою туди можуть доставити неугодних Ель Патрону людей, над якими він особисто чинить жорстокі розправи просто на футбольному майданчику. Врешті-решт, про його витівки дізнається преса, в суспільстві здіймається великий гвалт, і це дуже шкодить, адже стає відомим президенту Колумбії Сесару Гавірії. Тож він віддає наказ перевести Ескобара у звичайну в'язницю. Але Пабло завчасно тікає. Через хитку політичну ситуацію влада хоче продемонструвати свою силу та рішучість і остаточно розібратися з авторитетним наркобароном та його картелем. Поліція, армія, спецагенти США, а також кримінальні угруповання ворогів Ескобара полюють на нього. Для переслідувачів він ціль, яку потрібно вже не заарештувати, а ліквідувати. І 2 грудня 93-го року Пабло гине від кількох пострілів поліцейських під час облави на одному з дахів Медельїну. Цікаво, що найжорстокіший злодій Колумбії був люблячим батьком і не міг довго залишатися без зв'язку зі своєю родиною. Місце, де він переховується, виявили через його телефонні дзвінки дружині, і це стало фатальним кінцем для наркофутбольного барона. Неймовірно, перетворивши Медельїн в світову столицю вбивств, Ескобар залишався до кінця своїх днів культовою постаттю в рідному місті. На його похорони прийшло 20 тисяч шанувальників. Статки колумбійця оцінено майже у 18 мільярдів фунтів стерлінгів. Кривавий злочинець, а ще герой кількох популярних фільмів та серіалів Пабло Ескобар досягнув особистих успіхів у футболі, використовуючи найжорстокіші засоби. З іншої сторони, така увага Ель Патрона до футболу в Колумбії сприяла його розвитку та прогресу національної збірної. Ті, хто розкрився в його команді, стали національними легендами, як то голкіпер Рене Ігіта та тренер Матурана. Але двоє гравців Атлетіко Насьональ та збірної Колумбії досить рано попрощалися з життям. На вулицях Калі неподалік казино було розстріляно Альберта Усіріагу, а на вулицях Медельїна вбито однофамільця Ель Патрона Андреса Ескобара. Йому не пробачили в Колумбії автогол у матчі проти США на чемпіонаті світу 94-го.
Через 27 років після того, як Пабло Ескобар вперше здобув міжнародний трофей для Атлетико, у 2016-му ця команда знову здобуває Копа Лібертадорес. Це другий у їхній історії трофей та третій в історії колумбійського футболу. За це команда отримує прізвисько «Королі кубків» як володар найбільшої кількості титулів на міжнародному рівні. Чи є місце брудним грошам у футболі, навіть якщо це може принести суттєву користь національним інтересам? Напишіть у коментарях ваші думки. Друзі, закликаю вас підтримати благодійний фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас. QR-код на екрані. На жаль, таких родин стає все більше, і ваша підтримка зараз дуже важлива. Дякую всім за велику кількість коментарів, лайків. Бачу багато нових підписників. Це надихає. Завдяки вам проєкт злетів неймовірно швидко. Чекаю в коментарях на ваші ідеї стосовно нових тем. Пропонуйте, про що цікаво почути в наступних випусках, і підписуйтесь на канал «Гра футболів». З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!